Ракети storm shadow та «Нептун», морські дрони «Магура» та «Сі Бейбі», безпілотники літакового типу. Цей арсенал далекобійного озброєння, яким сили оборони дістають до окупованого Криму, нещодавно поповнився. На День Незалежності президент Зеленський анонсував появу української ракети-дрона «Паляниця».
Відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї української ракети-дрона «Паляниці».
Українська правда з посиланням на власні джерела повідомила, що успішного удару у серпні було завдано саме в окупованому Криму. То які нові можливості щодо ураження військових об'єктів росіян на окупованому півострові відкриває ця зброя, розберемо з експертами.
На мій погляд, треба називати речі своїми іменами, і паляниця – це крилата ракета.
Головний редактор Defense Express олег Катков проти визначення ракета-дрон. Наявні характеристики паляниці порівнює з британсько-американськими Storm Shadow.
Якщо ж брати відстань від кордонів до України, до аеродромів, які призначені як логічні цілі для удару цією, цим виробом, то мова йде про сімсот-сімсот п'ятдесят кілометрів. Насправді трохи більше, тому що знов-таки треба ж, ну, розумно відступати від кордону.
Яка дальність польоту Storm Shadow?
п'ятсот шістдесят. Ну, дивіться, знов-таки, тут важливий аспект, ми не знаємо розміру бойової частини. Умовно, одна справа діставити на п'ятсот шістдесят кілометрів чотириста п'ятдесят кілограмів, інша справа діставити на п'ятсот кілометрів п'ятдесят кілограмів.
Авіаексперт Валерій Романенко говорить про паляницю як про дрон з інерційною системою навігації.
На них ставлять інерційну систему, яка просто підтримує курс. От йому проклали маршрут з точки А в точку Б і дали напрямок. Так от інерційна система, вона саме підтримує напрямок.
Олег Катков каже, що точність цієї інерційної системи може бути удосконалена, наприклад, системами навігації Терком та Дісмак. Остання для наведення та удару використовує еталонний знімок розташування цілі, з яким порівнює місцевість, над якою летить.
Є така цікава інформація з західних ЗМІ відносно того, що українські дрони фактично отримали і використовують щось схоже на десмак, але на основі машинного зору.
Такі системи до наведення роблять паляницю високоточною зброєю, здатною уражати такі цілі, як, наприклад, Кримський міст, каже Валерій Романенко.
Можливий варіант ударити, оскільки дальність дозволяє, ударити по тій частині, де ванти знаходяться, троси, які підтримують, власне, цей міст. Да? Уразили опору, упадуть одразу дві два прольоти мосту.
Водночас Олег Катков каже, що запуск паляниць по цілях в Криму – це питання нарощення виробництва самих ракет.
Коли кількість паляниць буде настільки великою, що можливо буде її направляти і на окуповану територію, то я впевнений, що окупанти з нею познайомляться і, і в Україні.
Авіаційний експерт Валерій Романенко вважає, що паляниця зможе уражати різні цілі в окупованому Криму за рахунок змінної бойової частини.
Якщо потрібно уразити аеродром чи якийсь підземний склад, чи, наприклад, захищений командний пункт підземний, да, то там буде бетонобійна частина, така як на Storm Shadow. Якщо потрібно бити по площадних цілях, буде касетна боєголовка. Якщо потрібно буде бити по відкритих будівлях, ну, типу там промислове, військово, підприємство військово-промислового комплексу Росії, да, то там досить фугасної бойової частини.
В офіційному відео заявлено, що головними цілями паляниці є аеродроми, а саме виведення з ладу злітно-посадкових смуг, а також удари по підземних командних пунктах. Ці удари мають особливу специфіку, каже Валерій Романенко.
Вона може підлетіти, швидкість, ну, добре, не чотириста, триста п'ятдесят кілометрів, вона зробить гірку і спікірує на ціль. Якщо поставити, наприклад, удар по аеродрому, якщо там буде бетонобійна бойова частина, вона пробиває злітно-посадкову смугу. Потім інші паляниці з касетною бойовою частиною можуть спокійно нищити все, що на цьому аеродромі, бо літаки нікуди не дінуться, нема злітно-посадкової смуги, вони нікуди не полетять.
Суттєве збільшення швидкості польоту до понад п'ятсот кілометрів за годину зменшує час перебування ракети-дрони в зоні ураження російської П П О, каже Олег Катков.
Коли мова йде про реактивний дрон, про крилату ракету, то ми е, нівелюємо одразу два засоби П П О, доволі поширені у Р Ф, це вертольоти, це зенітна артилерія, ну і кулемети. Водночас зенітно-ракетні комплекси, винищувальна авіація, їм все одно.
Офіційна відеопрезентація паляниці містить лише схематичне зображення ракети. Олег Катков вважає такий хід правильним, адже каже, краще робити для росіян сюрпризи, а не анонси. Оксана Бовсновська, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.